Це є символ моєї держави, це є символ народу мого. Тож горджуся я ними по праву, як би важко мені не було. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. У візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. У візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. У візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село.
Україно моя мила, Україно, моя рідна земле, матінко єдина. Твої роси моє личко вмивають, твої вітри мої коси розплітають, твої діти рідну землю вишиванками прославляють.
О, земле рідна, край мій вишневий, гартований в тугих вітрах століть, на ті крилаті рушники до неба не раз дивились прадід мій дід.
Україно, одінь вишиванку, пригадай, як колись було. Її гордо носило місто і пишалось кожне село.
Я рідний край та мову солов'їну у вишивку свою вплела, в нитки. Я прославляю рідну Україну, яскраві вишиваючи квітки.
Україно, носи вишиванку в будні й свята носи, бо ніде не знайдеш більше в світі неповторної диво краси.
Людина і праця, людина і пісня, людина і витвір мистецтва. Це все вічне, безсмертне, щось своєрідне і глибоко вражаюче. Наш український народ працьовитий, щедрий на таланти, здібний, обдарований. Якщо працювати, то до сьомого поту, якщо співати, то дзвінко, розложисто, якщо творити щось, то неповторно захоплююче.
З далекого минулого прийшло до нас рукоділля, в'язання, вишивання, різьблення, ткацтво. Виникло воно з любові до рідної землі і батьківської оселі. Одному з видів українського народного мистецтва – вишиванці присвячене наше свято. Щиро запрошуємо вас полинути в прекрасний світ народної вишивки, а про те, як доля обдарувала нас неоцінним даром вишивання, розкаже легенда.
Якось Бог вирішив наділити дітей своїми талантами. Французи одержали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну й порядок, поляки – здатність до торгівлі, італійці – хист до музики. Обдарувавши всіх, Бог раптом побачив в куточку дівчину. Вона була одягнена у вишиту сорочку, руса коса переплетена синьою стрічкою, а на голові багряний вінок із червоної калини. І запитав її Бог: хто ти? І чому така сумна? Я Україна, бо така сумна, бо стогне моя земля. Чого ж ти не підійшла раніше? Я всі таланти роздав, не знаю, чи зможу зарадити твоєму горю. Дівчина хотіла йти, але Бог зупинив її. Зачекай, є в мене неоцінений удар, який прославить твій народ на цілий світ. Відсьогодні все горітиме у твоїх руках. Візьмеш плуг і заколоситься на ваших полях жито пшениця. У хаті твоїй буде панувати краса й затишок, а пісня твоя звучатиме, звучатиме у вікнах. Усе це стане можливе, дякуючи вірі твого народу у власні сили й бажанню попрацювати заради майбутнього. Прийняла з вдячністю дівчина Божий дар, і відтоді славиться Україна своїми майстрами, а серед них ті, котрі присвятили себе мистецтву народної вишивки.
Зроби, вдягни з самого ранку, як небо пахнуще зірками, ту українську вишиванку живими шитими шовками.
Люби свою сорочку вшиту, в ній України вся родина, легенду бережи нажиту, вона, як життєдайна днина.
Злюбимо світло сонця зранку, що йде до тебе від заграви, свою українську вишиванку злюби без поспіху й забави.
Тобі всміхнуться хмари сині в прийдешнім дні найкращім. Скажи ще слава Україні, понад усе її як любиш.
Вдягни сорочку полотнянку, де ниток барви рукотворні, іскряться сонце позаранку, як України неповторні.
Народне прислів'я каже: без верби і калини нема України. До сказаного слід додати і без вишивки, тому що вишиваний рушник і вишита сорочка давно стали українськими народними символами, оберегами. Мамина пісня, батькова хата, дідусева казка, бабусина вишиванка, добре слово сусідів, традиції і звичаї – це все родовідна пам'ять, наші символи – історія.
Вічна пісня барв і кольорів, неповторна музика натхнення, шепіт трав і шелест яворів, і дзвінкі турботи сьогодення. Хрестиком покладено в рядки, поспліталося, блиснуло веселкою ніжність материнської руки, пісні ще весільної, веселої, дух народу в колір заплете, проросте і піснею, і цвітом, а над цвітом, гляньте, а над світом українська вишивка цвіте.
Разом виткане наше життя, душею свій час відчуваєш. І буде настільки Цікавим буття, які в нього нитки вплітаєш.
Нехай слова й пісні милозвучні для вас лунають знов і знов, хай будуть в серці нерозлучні добро, надія, віра і любов. Хай вам сміється доля журавлина, поля розлогі колосом цвітуть, нехай червоні ягоди калини на вишиванках осявають путь.